Добрый день, дорогие друзья, подписчики, глядачі мого каналу. Сьогодні будемо робити заміну на део матиз прокладки під кришку клапанів, тому що, бачите, почало сильно вже масло текти. Двигун нібито після розкоксовки не бере мастило, але, як бачимо, геть почав текти маслом. Після регулювання я не замінив прокладку. І тут алюмінієва кришка, я думаю, що проблем не буде ніяких. Просто замінити прокладку треба на нову. Поїхали міняти. Для того, щоб нам замінити прокладку, нам треба скинути ось оцей патрубок. Щось вони геть зовсім не тримаються тут. Треба буде продивитися, бо це в подсос воздуха, а Матіз підсос воздуха не дуже любить. Нам понадобиться ось такий набор. Головка на 5 шестигранник, коротка і отака длинна тріщотка. І відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять. І з тої сторони 6. Отак залазимо туди. Тут нічого такого складного нема. І знімаємо кришку, клапану кришку і замінюємо прокладку. Погнали. І так, от пооткручували 6 болтов. Все ми бачимо, вже знімаємо кришку, вона у нас должна так вийти. Витягуємо її. У нас в моторчику тут все чистенько, обсипалося вся грязюка. Тут у нас грязний сильно мотор був. І ставимо, винімаємо цю прокладку стару. Ставимо нову прокладку. Так, друзья, установили нову прокладку. І запихаємо нашу кришку туди на место, закручуємо болтами, ставимо всі шланги на место. И все. На тому видео закончено. Замена прокладки на Матизе меняется в течение 20-30 минут. Вообще ничего сложного немає. Надо тільки отакий інструмент, друзья. Все. Всем спасибо за просмотр. Кому понравилось за мою работу, прошу поставить лайк, щоб я понимав, що я нужні ролики снимаю. Ну, короче, вы знаете, что делать уже на YouTube. Всем спасибо за просмотр. Слава ЗСУ.